Вдруг ви побачили у своїй дитині кліпання очима. Це перша ознака того, що ваша дитина перенапружилась і має невротичний розлад. З цього приводу є сенс звернутися до лікаря-психіатра, бо окрім кліпання очима, до неврозів ще відносяться заікання, нав'язливі рухи очима, щілкання пальцями отакі. Коли діти крутять волосся, крутять якісь предмети, це теж ознаки невротичного розладу. Він дуже добре лікується при своєчасному зверненні. Тобто, якщо ви звертаєтесь на протязі тижня або двох, то 100% ми це вилікуємо. Частіше за все, причинами невротичних станів є якісь емоційні подразники. Це можуть бути негативні емоційні подразники і позитивні негативні подразники. Тобто, якщо ваша дитина була на якійсь вечірці, де дуже було голосно, було дуже багато феєрверків, якихось ще вихлопів, то в неї теж може розвинутися невроз. Частіше за все, неврози, наприклад, як кліпання очима, виникає з того, що діти нераціонально використовують гаджети. Дуже часто використовують, коли батьки не можуть відслідкувати, не можуть заборонити гаджети. І з того виникає кліпання. Коли дитина використовує нераціонально гаджети, йде напруження зорового аналізатора. Щоб наші очі трошки відпочили, нам треба їх змочити сльозою. Для того ми робимо отакий рух. І він фіксується нашим мозком і стає нав'язливим рухом. То перше, що треба зробити, коли з'являються кліпання очима, це обмежити використання гаджетів. Також причинами нав'язливих рухів, анормальних рухів, може бути некоректне виховання дитини, жорстоке виховання дитини, різнопланове виховання дитини. І це теж є причиною виникнення у вашої дитини невротичних станів. Чим довше ви будете намагатися це подолати бабовськими або дідовськими методами, слухати своїх сусідок, порадників, тим гірше буде результат лікування вашої дитини. Тому, якщо ви це бачите, звертайтеся до психіатрів. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога дитячого психіатра, будь ласка, звертайтеся. Ці стани дуже гарно лікуються.